Простий роботяга, а взяв жінку вчену, довго вчилась в інституті, знає аж три мови. Які у нас інтересні бувають розмови. Прийду, бува, із пивнички чи там із буфета, а вона як застрокоче, наче з кулемета, розпікає по-французьки, по-німецьки лає, а бува, що й італьянське слово добавляє. А я, браток, по-простецьки двину два словечка, і вона лиш оком кліпа, як ота овечка. Бо такі слова я знаю, в три дуги загнуті, що їх, браток, не вивчають в жоднім інституті.